Вітаю, друзі! Чули, що навесні хочуть підняти мінімальну зарплату, пенсії та прожитковий мінімум. Це правда чи черговий фейк? Тож давайте розбиратися. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі всіх новин. Що нам каже бюджет на 2025 рік? Поки що в ньому не передбачено підвищення мінімальної зарплати. Вона залишається на рівні 8 тисяч гривень. Але на днях з'явився новий законопроект, яким пропонується переглянути мінімальні виплати. Якщо його ухвалять, то вже з 1 квітня зарплата зросте до 9100 гривень. З 1 липня вона збільшиться ще більше до 10 100 гривень, а з жовтня до 11 184 гривень. Що це означає для нас? Мінімальна зарплата – це не просто цифра, вона тягне за собою купу важливих змін. І ось на що варто звернути особливу увагу. По-перше, зарплата працівників. При повністю виконаній нормі праці роботодавець не має права платити вам менше мінімалки. Якщо сума виходить меншою, то йому доведеться доплатити. По-друге, це податки для бізнесу. Мінімалка напряму впливає на мінімальний та максимальний ЄСВ. Вищі зарплати – вищі відрахування для ФОП компаній. По-третє, це лікарняні та декретні. Мінімальна зарплата впливає на розмір обмежень при розрахунку лікарняних та декретних. Якщо вона зросте, то зміняться і ці виплати. По-четверте, штрафи для роботодавців. Порушили трудове законодавство, штрафи теж прив'язані до мінімалки, тому з її зростанням доведеться платити ще більше за свої помилки. І по п'яте, бронювання працівників. Компанії, які хочуть забронювати своїх працівників від мобілізації, мають платити їм не менше 2,5 мінзарплат. Тож підвищення мінімалки дорівнює зростанню витрат для бізнесу. А ще в планах збільшення мінімальної пенсії та прожиткового мінімуму. Наразі мінімальну пенсію встановлено у розмірі 2361 гривня. Але у разі прийняття законопроекту пенсіонери отримуватимуть не менше. З 1 квітня 3407 гривень, з 1 липня 4808 гривень і з 1 жовтня 7056 гривень. Окрім цього, очікується також поетапне підвищення прожиткового мінімуму, залежно від вікової групи. Зокрема, для працюючого населення з 1 квітня 5400 гривень, з 1 липня 7620 гривень і з 1 жовтня 11184 гривні. Але остаточне слово за урядом. Чи вистачить грошей у держави? Чи ухвалять цей законопроект? Поки що офіційних рішень немає. Але ми триматимемо руку на пульсі. Але, відверто кажучи, схожі законопроекти реєструються щороку, і щороку його навіть не розглядають.
Тож слідкуйте за оновленням та пишіть у коментарях, вірите ви в це підвищення чи ні. Дякую за увагу! Слава Україні!